Вітаю вас, шановні підписники! Хочете швидко заробити? До прикладу, за пару хвилин або ж виїзд до банкомату 1000 злотих. І, звісно ж, ви це можете зробити і вже, напевно, бачили в інтернеті, як це люди роблять. І сьогодні хочу вам розказати, як це все може повпливати безпосередньо на ваше майбутнє перебування на території Польщі. Та й не тільки Польщі. Знаєте, друзі, в Польщі існує досить багато таких схем, і одна з них – телефони з банку. Я думаю, ви вже всі про це пройшли, і мова сьогодні не про це. А мова буде, друзі, йти про оголошення, які ви можете зустріти на мережі Facebook, в телеграмах і так далі, що вам скинуть кошти, а ви просто їх знімете і з цього всього отримаєте відсоток. Або ж ви бачили, друзі, як в Тіктоку, напевно, і в інших таких соціальних мережах, платформах, ви можете побачити мене, інших блогерів, взагалі інших відомих людей. І навіть банки в Польщі повідомляють про це, що нейромережі, використовуючи обличчя публічних людей, виманюють дані, дані карток, ваші особисті дані, і цим користаються і використовують вас. А знаєте для чого? Для того, щоб вивести з криптовалюти кошти, з Binance кошти. Не всі про це знають, друзі, але я хочу вам сказати, чим це загрожує, якщо ви, наткнувшись на оголошення в інтернеті, просто можете стати заручником ситуації, і вас буде прокуратура потім по тюрмах тягати. Тому що, щоб ви розуміли, якщо ви, моделюємо ситуацію, знайшли оголошення, що треба зняти кошти з банкомату, і ви за це отримаєте 2%. Тобто сума буде 50 тисяч злотих, ну і в сумі тут ви отримаєте чистого 1000 злотих, якщо вам перекажуть кошти, невідомо звідки, бо вам не скажуть, звідки ці кошти будуть переказуватися і скільки часу вони будуть надходити на ваш рахунок. Тому що якщо ви виводите кошти з Binance, то вони будуть деякий час йти. Я теж тут не сильно розбираюся, проте підписник до мене один телефонував, а вчора другий написав, що ж робити йому. Один із них уже отримав постемпування і визвання до прокуратура в Любліні, тобто до прокуратури в Любліні. Ну і він не знав, що йому робити. А що ви розуміли, друзі? Банк, який пов'язав підозру із якоюсь сумою, яка надійшла на ваш рахунок, потім ви її зняли, але через деякий час, друзі, банк може заблокувати ваш рахунок. І тут говорить, друзі, артикул 106 А устави з дня 29 серпня 97 року право банкове. Про те, що якщо ви Стаєте спонсором тероризму, відмивання брудних грошей, вони вам можуть заблокувати рахунок. Якщо вам гроші надходять з Binance, а там був якийсь рахунок на цьому Binance, який пов'язаний із цим брудними грошима, відмиванням коштів, спонсорування тероризму, тому що цей рахунок може бути пов'язаний з будь-чим, зброю, може, ним оплачували навіть. Ну і ви якось з тим рахунком стали пов'язані, тому що саме з цього рахунку вам скинули кошти, а ще таких, як ви, буде десятки, а то й сотні людей, які захотіли заробити легких грошей. Потім вам з банку приходить подібне повідомлення. Ось я тут його прикріплю, і знаєте, що воно означає? Що вам треба буде їхати до прокуратури. І, звісно ж, це неприємна ситуація, бо вийти з цього буде досить і досить нелегко. І тут у вас забирається час, гроші, вам же ще треба знайти адвоката, який за вас все напише. Бо якщо ви правильно це не зробите, ви підете за це сидіти. І думаєте, я жартую? Зовсім ні. Тому що ви будете пов'язані з тероризмом, з брудними грошима, навіть якщо ви не мали жодного відношення. Як цей підписник, який мені вчора написав, що він просто навіть мені не вірить, я йому кажу, не зв'язуйтеся з цим, не буває легких грошей. Безкоштовний сир тільки в мишоловці. А він каже, ви впевнені в цьому? Ще мене перепитує. А я кажу, звісно, впевнений. Я можу це сказати вам точно, тому що мав уже підписника, який безпосередньо до мене дзвонив з цією проблемою. І я йому кажу, ви коли знімете ці кошти, то через деякий час лише вам банк заблокує рахунок і прийшле визвання до прокуратура. І ви муситимете поїхати. Якщо ви не поїдете, то у вас будуть проблеми. Можливо, хтось із вас уже, друзі, отримав такі повідомлення. Якщо так, пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Я вам скажу детально, що ви повинні будете робити. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Тому що, друзі, це взагалі не жарти. Нейромережа використовує обличчя публічних людей. Про це повідомляють навіть банки польські, щоб вас застерегти. Бо реально нас закликають переходити за якимись посиланнями. Я вас також попереджував, пам'ятаєте? От я вам можу навіть приклад дати своїми відео, як мої відео використовують проти мене. Проте в деяких випадках вдається вичислити тих адміністраторів, які це роблять. Ну і це буває також не завжди. І мені прикро говорити, але нейромережа просто перевершує наші, друзі, очікування. Тому будьте обережні. Якщо ви підписані на мій канал, то дивіться, яка кількість підписників на моєму каналі, а не 5 тисяч. У мене на всіх моїх соціальних мережах не менше 10 тисяч підписників. І це, друзі, вам доказ того, що ви ще можете до мене в приват написати, запитати мене. Якщо я нічого не відпишу, ну, тоді в мене часу не було. Але зазвичай ви бачите, як відрізнити мій голос по губам, коли я говорю, а коли не я говорю, коли штучний інтелект підставляє чийсь чужий голос. Тому я прошу вас, друзі, зробити максимальний репост для того, щоб вберегти наших українців, щоб вони не потрапляли в такі банальні халепи. Бо телефони з ПКО банку – це, друзі, квіточки в порівнянні з тим, що я сказав. Ви розумієте, кримінальна відповідальність за це вам буде. Тому що ніхто, як я, Більш вас так не застереже. Я стараюся з вами завжди ділитися правдою. І сподіваюся, ви напишете подяку, якщо додивилися це відео до кінця. Ну і на сьогодні в мене все. Всім бажаю гарних вихідних і мирного неба над головою. Тримайтеся!